Слава Богу! Дякую Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні я почув таки з новин інформацію, що одна з, з європейських дружніх для нас держав дає нам літаки еф шістнадцять. Але ми не можемо забрати в зв'язку з тим, що в нас немає пілотів. І тепер питання виникає до тої влади в лапках, бо і влади не, немає двадцять дев'ять років з моїх підтверджуючих документів. Як ми просили цілий рік, щоб нам надали еф шістнадцять, указується, що в нас немає пілотів. То не можна було навчити за той час. Де той міністр? Один, ну вже того немає, а той міністр вже Зеленського призначив знову. І де? Де ті пілоти? Як не можна було підготувати пілотів до еф шістнадцять? Що немає достатньої кількості людей, щоб можна було підготувати? Просто байдуже ставляться. Зараз просять П В О, системи П В О для України, дев'ятнадцять штук. Теж виникне питання, а де потім, якщо <laughs> Європа дасть, країни НАТО дадуть, а НАТО вже пообіцяло, що дадуть дев'ятнадцять систем, то що влада в лапках просить, потім знов не буде тих спеціалістів. Жодне, от, наприклад, я хочу сказати одне питання. То якщо вже не підготували, то візьміть, запросіть тих пілотів, льотчиків, які були в країнах НАТО, дружніх для нас, вони вже на пенсії, вони ще придатні літати. Дай, запросіть, дайте їм ту саму зарплату, що вони отримували у НАТО, і преміальне. А преміальне дайте зменшить свої преміальні. Зменшить преміальні ті, що получають сотні тисяч наші урядовці. Вони хочуть спокою жити, хочуть в мирі жити, хочуть в незалежній Україні жити, то можуть поступити з тими преміальними. І ясно, що знайдуться десятки, сотні, а може і тисячі пілотів, які будуть мати бажання літати на еф шістнадцять. Зараз тих еф шістнадцять появиться дуже багато в Європі. Бо всі європейські країни, ну, країни НАТО, переходять на більш сучасні еф тридцять п'ять. Плюс до того, зараз Багато, навіть, наприклад, Польща зараз скоро, вони теж переходять на ті сучасні літаки. Зараз міги будуть. Ну, так що ну, на міги, то я думаю, ще спеціалісти знайдуться, але на еф шістнадцять, щоб не було. Та візьміть, запросіть, і будуть. Будуть за таку зарплату, вони привикли все життя літати. І вони, ясно, що будуть відповідні літати і на наші. От зараз така статистика. Блінкен сьогодні заявив, чи вчора заявив, що е, тільки фінансової допомоги Америка і дружні країни дали сто п'ятдесят мільярдів. Ну, ясно, відповідно, так само на зброю дали сто п'ятдесят. Більше триста мільярдів дали нам допомоги. Як е, інформація була тому тиждень, що Америка дала, наскільки зараз за той рік зброї, ну і ще до двадцятого січня буде давати, що повністю на двадцять п'ятий рік, фактично двадцять п'ятий рік, буде Україна забезпечена зброєю. А нас спеціалісти не готують. То візьміть, я кажу, є, можна можливість підготувати спеціалістів, а літати, візьміть, запросіть, якщо ви не встигаєте за то. Ну як то так країни дають нам літаки, а нас нема кому літати. Та вже за той час можна було запросити. Нема, нема, я вам кажу, двадцять дев'ять років, нема ні президента, ні тої влади. Владі бандити як були, так є двадцять дев'ять років. Я постійно говорю, що немає влади, немає президента, немає гаранта конституційних прав, не було і немає. двадцять дев'ять років в країні немає. І, і, і зброї є, все є. Не, не буде, не буде ким стріляти, бо тому що нема спеціалістів. До чого та влада доходить, я не знаю. А всі, всі підстави. А ми кожен день втрачаємо кілометри, чи там два, чи десятки кілометрів втрачаємо. Позиції здаємо, здаємо. І по Донецькій, і по, ну, в основному по Донецькій області. Вони вже заходять на границю Дніпропетровської, ще там пару кілометрів і вже буде Дніпропетровська область. Ну і ясно, що йдуть, стараються на Запоріжжя піти. А ми нічого не робимо. Дійсно, влади немає. А вони вже думають за вибори, вже готуються до виборів. А як до виборів готуватися, як ми втрачаємо територію? Ми, я <clears throat> просто не, не можу розуміти, що ті міністри, такі зарплати получають ті міністри, ти прем'єр-міністр, президент той умовний.
А нічого нема. Нема. Де бо зараз питати, чому немає кому літати на тих літаках еф шістнадцять? То просто дивуєшся. Цілий рік тарабанили, що дайте нам літаки еф шістнадцять, нам, як ми будемо мати літаки, все. Літаки дають, нема кому літати. Зараз системи дадуть, але не знаю, чи їх буде кому збивати. Збивати ті ракети, які буде Раша направляти на Україну. Ой, нема, нема просто, дивуюся, як так можна ту владу терпіти. Ну, так що підписуйтесь на мої канали в соціальних мережах, YouTube канал, Telegram канал, Instagram, особливо Facebook, поширюйте в Фейсбуці, бо тому що далі та влада в лапках разом з Фейсбуком блокує мене. Одну сторінку видали, другу блокує, групи мої блокує, бо вже в групах є адміни свої, інші адміни, а то всі ті групи створюю я. Так що тяжко, твіттери, тіктоку підпи-, підписуйтесь, робіть вподобання, репости, поширюйте, лайки ставте. Разом ми зможемо перемогти. З Богом і разом ми можемо перемогти. Так що дякую за увагу, будьте здорові, мирного неба і мирно зустріти Різдво. Будьте здорові та щасливі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.